Рюмку водки на столе у Росії звеличують не лише у піснях. Це реальність багатьох і пересічних росіян, і людей з так званих еліт. Достатньо почитати, що під мухою пише мислитель Дмітрій Мєдвєдєв. То звідки взялася надмірна любов до оковитої у московитів? У цьому епізоді «Історії обману» аналізуємо історичні факти про їхню пиятику.
Для Росії це горілка, звичайно, стала колосальною загрозою і, і спокусою для, для населення, яке знаходило в горілці ну, той спосіб відокремитися від буднів.
У часи слов'янських племен і згодом у Київській Русі горілки ще не знали. Їм були доступні тільки слабоалкогольні напої – зброджений мед, пиво, вино.
Найдавніше джерело, яке ми маємо, це, звичайно, візантійські хроністи, які описували життя давніх слов'ян і давньої Руси, Київської Руси. І вони писали, що слов'яни вживають алкоголь, а це є дуже слабенький алкоголь. Це є мед, пиво, тобто малоградусні напої, які звеселяють людину, однак не спричиняють сп'яніння. Тобто пиття слабоалкогольних напоїв було поширеним на Русі. Часом, мабуть, були грецькі вина.
Це йшлося про слов'ян і Русь, тобто про предків українців. Але Московія – то не Русь, і у них зовсім мало слов'янської крові. Ту країну варто розглядати як спадкоємицю угрофінських племен та монгольської Золотої Орди.
Московія бере своє коріння, очевидно, з періоду монгольського панування. А можливо, ще й раніше, коли значні терени пізнішого Московського князівства були заселені племенами, які знаходились на значно нижчій стадії суспільного розвитку. Рубрук і інші мандрівники, вони описують, що ці племена живуть в дуже таких примітивних умовах, вони не мають міст, вони не займаються торгівлею, хіба що обміном, майже не мають землеробства, а живуть переважно мисливством, рибальством і збиральництвом. Тобто те, чим жила первісна людина.
Від Золотої Орди московити отримували не тільки дозволи на княжіння, а й монгольські звичаї.
Ординці любили споживати кумис, тобто зброжене кобиляче молоко. Чи воно мало велику міцність, припускаю, що це теж був слабоалкогольний напій. Однак є свідчення того, що монголи дуже любили споживати оцей кумис, і часто, як сідали споживати, то вже не, не вставали з-за того килима, де вони сиділи, і споживали протягом доби той кумис. Є такі описи, як чужинці потрапляли до хана. Монголи дуже, спожи... дуже любили алкоголь, і, очевидно, це передалося і до Московії.
Прототип горілки винайшли у Персії, дистилювавши спирт у десятому столітті, та використовували рідину винятково в медичних цілях. Трохи згодом те саме вдалося зробити європейським ченцям.
Ну, а в Московському князівстві її почали використовувати, її виробляли західні аптекарі, які приїжджали в Московію, але досить швидко спосіб дистиляції став загально відомим, і москалі почали вживати горілку як алкогольний напій. І це було в п'ятнадцятому столітті.
Заради справедливості варто сказати, що і на наших землях навчилися гнати горілку рано, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті. Але тут броварні, винокурні були радше стихійним явищем. Селяни здебільшого виробляли лише для власних потреб. Натомість у Московії алкоголь став великою статтею прибутку у царську казну. Існувала державна монополія на виробництво та торгівлю напоями. І князі з боярами не втомлювалися перевіряти якість продукту.
Найдавніші відомості відносяться до епохи Івана Третього, Івана Грозного, Івана Третього, Івана Четвертого, тобто це є п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, де вже описані випадки, коли вельможі, бояри влаштовували великі забави, учти, де вживали різні алкогольні напої, однак дуже часто це переростало в абсолютно непомірковане споживання, тобто вони допивалися до півсмерті, доки могли сидіти за столом, доти пили, хто не міг, падав під стіл, спав там, поки, поки не протверезішав, потім його піднімали, садили, він знову пив, знову падав. Для них це було прийнятною, ну і приємною формою такого товариського життя.
Ось як описує цей народ німецький мандрівник, географ, історик Адам Олеаріус, який відвідав Московське царство у тисяча шістсот тридцятих роках.
Московити віддані пияцтву більше всякого іншого народу у світі. Коли вони не в міру нап'ються, то як неприборкані звірі несамовито віддаються всьому, до чого спонукають їх пристрасні бажання. Порок пияцтва однаково поширений в того народу в усіх станах, між чоловіками і жінками, старими та малими, духовними і світськими, до такої міри, що вигляд п'яної людини у калюжі тут явище звичайне.
Гідним послідовником традицій став Петро Перший, останній цар Московського царства і перший імператор Російської імперії, а ще пристрасний любитель оковитої.
Мабуть, найбільш яскравим втіленням того гіршого, <laughs> що, що було в Московському князівстві, стали е, пиятики Петра Першого. І споживання міцних напоїв за Петра Першого е, стало е, загальнодержавною тенденцією.
Петрик не просто напивався, а зробив з цього цілий ритуал і театральне дійство, яке назвав «Всеп'янійший собор». Скликали придворних і на чолі з імператором влаштовували пародії на християнські свята, переодягалися у єпископів і ченців та напивалися до напівпритомності.